Весілля почалося з повітряної тривоги. одинадцятого листопада гості, які прийшли на чернігівське весілля у міський палац культури, майже сорок хвилин чекали початку програми. В палаці просторе й облаштоване укриття. Є вода, туалети, сухо, тепло. Глядачі щиро аплодували фольклорному колективу «Сіверяни», який відтворив обрядові весільні пісні. Ольга Коцур, керівниця гурту, записувала їх по всій області. Яке ж воно, чернігівське весілля? Читай у свіжому номері газети «Весть». Крім сіверян, у програмі брали участь гурт «Калита», шоу-балет «Алегро» та талановиті гості Артур Тищенко, молодий, з Корюківки, Анна та Олена Голубцови, свашки-пліткарки, з Бахмуту. Бахмучани були й на сцені, й у залі. Усього в Чернігові живе триста чотирнадцять внутрішньо переміщених осіб з Бахмуту.